Сказав Господь: коли ви будете прощати людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоби було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоби не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, присутні в храмі, хто разом з нами моляться так зранку, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хотів би почати із такого маленького роздуму, котрий може зробити кожен із нас. На чому тримаються наші сім'ї, наші сімейні відносини, чоловіка, жінки, батьків до дітей чи дітей до батьків. Перше слово, яке лунає у ваших думках. Ну, може хтось спокійно собі сказати, тримаються на любові. Ну, звичайно, але любов, вона завжди така абстрактна, доки ми не скажемо, як вона проявляється практично. Ну і можемо сказати, що та любов проявляється через повагу, через порозуміння, через поступливість, ще може через терпіння.
Можливо, ще в якийсь спосіб, який би ви могли назвати. Але, дорогі брати і сестри, там, де стосунки, і особливо сімейні, сімейні стосунки, певно, найважчі, коли різні люди живуть в одному місці, під одною кришею довші роки, це найважчі стосунки. Але там, де десятками років триває любов, там мусить бути прощення. Ні на чому іншому стосунки людські не можуть триматися довго, як тільки на прощенні. Бо і терпеливість колись закінчується. Є такі випадки, що люди можуть терпіти один одному і два, і три десятки років, але потім теж це вичерпується. Настільки, як хтось каже, набридає, що вже більше не можу. Лише на прощенні стосунки можуть тривати, і то тривати так, щоби там продовжувала жити любов. Бо можна, як то кажуть, звикнутися, притертися, терпіти, жити заради дітей, але любові там не буде. Дім перетвориться на таке собі місце співжиття різних людей, але вони не будуть жити як сім'я, будуть жити як гуртожиток. І не більше. Дорогі брати і сестри, хочу нам пригадати таку просту істину, бо направду ми собі часто думаємо, що прощення щось для нас недосяжне, але якщо би ми жили без прощення у кожен день нашого життя, то наші стосунки, вони би не мали жодного майбутнього. Наші доми ставали би пеклом, куди не хочеться ніколи повертатися. І, можливо, в деяких випадках десь так і є. Але прощення нам дарує ту можливість наново відкритися на те, що любов можлива, що Бог може давати ту благодать, щоб сім'я і надалі продовжувала жити як сім'я. Сьогоднішнє Євангеліє починається із прощення. Тому що коли хочемо вступити у Великий піст, то дуже важливо собі роздумати над тим, що постимо задля того, щоб наші стосунки ставали кращими. І стосунки, як про це нам каже Ісус Христос, як по відношенню до Отця Небесного, так і по відношенню до нашого ближчого, ближнього. Стосунки важливі. Тобто піст є для стосунків. Пригадуєте собі епізод з Євангелія, коли кажуть Ісусові, чому твої учні не постять?
І тоді Ісус Христос мусить відповісти цим книжникам і фарисеям, а тим більше навіть сказати слово докору учням Івана Хрестителя, бо коли приходять до нього з цим питанням, каже, ну і учні Івана Хрестителя постять, а твої чому не постять? І тоді що Ісус відповідає? Ну доки жених із ними, тобто я між ними присутній, і вони мають величезну радість, як гості на весіллі, то не можуть постити. Але прийде час, коли будуть постити. Тобто піст, він має своє місце лише тоді, коли є здорові стосунки із Богом. Часто собі пригадую такий пережитий приклад одної жінки, котра, приходячи на розмову, казала, питалася, вірніше, отче, який день краще постити, який день тижня вибрати, вибрати, щоби постити за дітей? Ну, я завжди пощу середу і п'ятницю, може, може тоді понеділок. Ну, кажу, постити в такому благому намірі можете будь-який день. Хіба що в неділю не можете постити, бо неділя – це святковий день, котрий є воскресним днем, і маємо завжди переживати радість Воскресіння кожного тижня. А тоді ця жінка розповідає трошки про своє життя, і я розумію, що окрім посту, у цієї жінки тяжко з молитвою. Вона не сповідалася дуже багато років тому. І коли я їй говорю про ці речі, що піст – це дуже важливо, але перед тим вам треба почати здорові, нормальні стосунки із Богом, не просто вірити, що Бог собі там існує, і що я його шаную, люблю, хотів би чимось пожертвувати задля нього, бо дуже часто ми сприймаємо піст як пожертву, дорогі брати і сестри, забуваючи, що Бог, якщо би щось від нас потребував, то не був би Богом, не був би досконалим. Бог від нас не потребує чогось, окрім нашого серця. І після для того, щоб це серце очистити. І ця жінка потім кінець кінцем сказала, знаєте, ну, я на це все не маю часу. Я працюю, далеко мені до церкви. Я можу постити на хлібі й воді кожен понеділок, але це, отче, ну що ви розказуєте, ну воно не для мене, бо я на це не буду мати часу.
І так, дорогі брати і сестри, ми можемо плутати наші релігійні вчинки із, із поганством, думаючи собі, що ми складаємо якусь жертву перед Богом, але в той самий час запускаємо найголовніше. І саме тому сьогоднішнє Євангеліє, воно підходить до того, щоб сказати нам про піст через прощення, через стосунки. Тоді, коли ми за кимось сильно сумуємо, маємо велику тугу, то нам навіть їсти не хочеться. Ось так має проходити Чотиридесятниця, дорогі брати і сестри. Що я маю таку сильну тугу за Богом, що я маю таку велику надію на то небесне царство, що все інше можу відкласти на потім, що можу багато від чого зараз відмовитися, багато чим пожертвувати, щоб збирати собі скарби на небі. Настільки очікую Воскресіння Христового, Його другого приходу, що зараз для мене нічого не важливо, навіть їжа. І ця туга, дорогі брати і сестри, має нам диктувати піст. Бо часто люди можуть прекрасно постити, але в той, в той самий час з'їдати, тероризувати свої сім'ї, з'їдати свого ближнього, як ми любимо казати. І тут важливо, дорогі брати і сестри, коли ми про це говоримо, що найважливіше стосунки, ми не нехтуємо постом. Постити дуже важливо. Дуже важливо постити у їжі. Бо є інша крайність, що багато хто собі так трактує, що гріх не приходить через рот, але виходить. І ми плутаємо собі, дорогі брати і сестри, бо Ісус Христос, коли каже, що людина стає нечистою не від того, що входить до неї, але що виходить із її серця, то Ісус Христос тоді говорить зовсім в другому контексті, тут не йде, не йдеться про піст. Дуже важливо, щоб ми постили також у їжі, звичайно, по мірі можливості, зважаючи на наше здоров'я. А коли людина не може постити у їжі, тоді може стримуватися в багатьох інших речах. І наші постанови, які собі сьогодні ставимо, або, може, вже маємо заплановані, вони дуже важливі. Але який їхній буде мотив?
Яка буде причина? Що нами керує, коли ми почнемо із завтрашнього дня стримувати себе у чомусь? Бо піст – це час боротьби. Знаєте, можна навіть прощати, але задумаємося, коли то прощення не має сили, воно не діє. Прощення не діє у двох випадках. Або коли людина вперто думає, що вона безгрішна, вона не помиляється і надалі продовжує робити то, що робить, то навіть тут Боже прощення не може нічого змінити. І ми так само можемо на все закривати очі. Можемо пробачати людині будь-що, якщо дуже хочемо. Але якщо людина вперто продовжує робити те саме, це прощення не змінить нічого в її житті. І другий випадок, дорогі брати і сестри, коли людина і бачить свої гріхи, вона думає собі, я і так нічого змінити не можу. Буває так навіть у стосунках, що хтось собі скаже, я інакше не можу, я не можу себе змінити, ти мусиш прийняти мене таким, яким я є. І тут прощення нічого не змінює. Ось так, дорогі брати і сестри, і в нашому духовному житті. Ми мусимо гріх називати гріхом, бути свідомі того, які є наші тяжкості і з чим нам треба боротися. І знаєте, оці пустелі дуже часто казали, що час посту, час пустелі, час стриманості – це боротьба із хижими звірами. Але не йдеться про хижих звірів, котрі приходять до нас із дикої природи, але хижі звірі, котрі вилізають із нашого серця. Дуже часто наші гріхи, наші пристрасті є тими хижими звірами, котрі з'їдають нас і наше життя. І другий випадок, дорогі брати і сестри, не дай Бог, щоб ми у часі посту жили почуттям вини. Бо Ісус Христос, коли приніс свою хресну жертву, то пробачив нам навіть той гріх, котрий ми зробимо завтра, через місяць чи не знаю коли. Ісус Христос звільнив нас із почуття вини. Лише покаяння дарує нам зміну нашого життя. Лише покаяння відкривається на прощення Боже, але не почуття вини. Знаєте, що робить диявол? Часто нам підсуває почуття вини. Бачиш, що ти вже багато років борешся з цим, і так нічого не виходить.
То просто скажи собі, що нічого з того не буде. Живи так, як виходить. І тоді людина погрузає в болоті. Хоча може ціле своє життя жити з почуттям вини і казати, ну я недостойний. Нащо можу, нащо мені йти до сповіді, коли я до причастя піду один раз, а потім знову буду недостойний? Або з іншої сторони, людина може не зауважувати своїх гріхів. Я нікому нічого поганого не зробив. І тоді ми забуваємо, дорогі брати і сестри, що час посту він завжди пов'язаний із двома іншими ділами християнина, котрі ми називаємо милостинею і молитвою. Молитва, піст, милостиня. Ці три речі завжди йдуть у парі і вони мають просвічувати наше духовне життя. Про молитву і піст було вчорашнє, про, вірніше, про милостиню і молитву було вчорашнє Євангеліє, а сьогодні ми з вами читаємо Євангеліє про піст. Я вас закликаю прочитати собі сьогодні чи завтра, але перед початком посту прочитати собі цю шосту главу від Матея. Бо це серцевина Євангелія від Матея, і котра говорить нам якраз про ці, ці три діла християнина, котрі мають вести нас протягом посту. Щоби стосунки наші покращувалися і з Богом, і з нашим ближнім. Бо прощення Боже, котре є над усіма нами, воно може змінювати наше життя, але також наше прощення може змінювати на краще того, з ким разом близько ми живемо. Тож, починаючи цю чотиридесятницю, молімося про те, щоби наші стосунки ставали кращими, ми ставали кращими по відношенню до Бога і наших ближніх, бо лише тоді постимо правдиво, правильно. Амінь.